Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву казку про дивовижні пригоди, дружбу та маленьке диво, яке може трапитись з кожним. У самому серці старого лісу, де вікові дуби стоять, наче сторожі часу, а струмки співають свої тихі пісні, жила дівчинка на ім'я Мелісса. Вона мала лагідні очі кольору ранкової роси та волосся, що переливалося міддю на сонці. Разом із дідом-лісником вона мешкала в маленькій хатині з різьбленими віконницями, крізь які вранці заглядав спів жайворонка. Мелісса найбільше на світі любила слухати звуки, не просто шум чи галас, а мелодії, що жили всюди. Коли вона йшла стежкою, чула, як гілки перешіптуються між собою, як листя тріпоче, наче маленькі дзвіночки, як струмок плескає по камінню, ніби сміється. Для неї весь ліс був великим оркестром, а кожна істота в ньому – музикантом. Одного дня, коли сонце ще тільки пробивалося крізь туман, Мелісса почула щось незвичайне. Мелодія, така ніжна, така сумна, пливла між дерев, мов сам подих лісу. Вона не могла визначити, звідки саме лунає звук. То здавалось, що він поруч, то ніби далеко-далеко, десь за пагорбами. Вона пішла за музикою, босоніж ступаючи по м'якому моху. Стежка привела її до старого озера, дзеркально гладкого, як скло. На його поверхні плавала самотня біла лілія, і саме від неї, здавалося, йшов той чарівний спів. Мелісса присіла на коліна і прошепотіла: «Хто ти, пісне лісова, чому така сумна?» І тоді лілія затремтіла, а з її серцевини виринуло маленьке світло, мов краплина місяця. Воно заговорило тонким мелодійним голосом: «Я нота, остання нота лісової симфонії. Колись наш ліс співав, як ніхто інший у світі. Але люди забули слухати, і музика почала зникати. Тепер залишилася тільки я». Мелісса здивувалася, але не злякалася. Вона нахилилася ближче. «А якщо я допоможу повернути твоїх сестер? Якщо ми разом відродимо музику лісу?» Світло лагідно засвітилося сильніше. Це можливо, але потрібно знайти чотири звуки, що загубилися у світі: подих вітру, сльозу роси, сміх птаха і тишу місяця. Без них симфонія ніколи не зазвучить знову.
Мелісса поклялася допомогти. Вона повернулася додому, взяла свій старий сопілковий футляр і вирушила в подорож. Першим її другом став вітер. На узліссі вона зустріла старого клена, що гойдався від найменшого подиху. Мелісса заграла на сопільці, і вітер, почувши знайомі ноти, відповів лагідним шелестом. Він обійняв її плечі і прошепотів: «Твоя музика добра, візьми мій подих і неси далі». І на її сопільці з'явилася срібна ниточка, перший звук. Далі дівчинка знайшла сльозу роси. Вранці вона піднялася на найвищий пагорб і побачила, як сонце торкається трави, прикрашеної сотнями крапель. Мелісса заспівала без слів, лише серцем, і одна краплина відокремилася від травинки, впала їй на долоню і перетворилася на чистий звук, прозорий, як скло. Третій звук, сміх птаха, виявився найвеселішим. Мелісса довго сиділа під березою, слухаючи пташиний хор. Вона спробувала повторити їхні трелі на сопільці, і раптом маленький щиглик сів просто на її плече, щебечучи, наче сміючись. Його спів розчинився в її музиці, і третя нота засвітилася на сопільці, мов золота іскорка. Але четвертий звук, тиша місяця, був найскладнішим. Мелісса чекала ночі. Вона сиділа біля озера, де вперше почула лілію, і дивилася, як місяць повільно піднімається над водою. Ніч була тиха, навіть вітер завмер. Дівчинка не грала, не співала, просто слухала. І тоді зрозуміла, що тиша теж має свій голос. Це було не мовчання, а лагідне, тепле дихання світу. Воно заповнило все навколо, і сопілка засяяла місячним світлом. Коли всі чотири звуки об'єдналися, лілія на озері розцвіла знову, тепер яскравіше, ніж будь-коли. З неї піднялося сяйво, і весь ліс наповнився музикою. Дуби гуділи басами, струмки дзвеніли, як дзвіночки, а вітер грав у верховітті, мов на струнах. Ліс прокинувся, і навіть зорі, здавалося, підтанцьовували. Мелісса стояла посеред цієї симфонії з усмішкою. Вона зрозуміла: музика ніколи не зникає, доки є серце, що готове слухати. І з того часу, коли хтось у лісі зупиняється на мить і прислухається, він може почути тихий відгомін мелодії, пісню Мелісси, що назавжди залишилася у серці старого лісу.